Так, проводимо перший запуск. Акумулятор вже один раз, один раз уже посадили.
Пускове включи.
Зараз будемо будем пускати дим.
Да, включи цей Б, або я тут.
Включив?
Заводить.
Вліво. Там покрутить ліво.
А ну давай. Трішки грязнуватий, но то помиємо. Зараз основна задача тепер стоїть його розкотити і усунути недолік по одному із підшипників. Так, фільтр покажу вам. Отакий поставили фільтр. Ну і масло. Масло ви бачили. Грязнючий капець. Так, друзі, ну що, всім привіт. У нас наша весела програма з нашим трактором ЮМЗ продовжується. Як бачите, моторчик у нас вже зібраний, вже готовий. Ну, а тепер постало питання, значить, якщо вже полізли до трактора, мотор зробили, значить, треба і залізти, розкотити його і подивитися, що тут. Зняли редуктор, передивилися, замінили підшипники, тому що яка була причина, щось, ну, на четвертій швидкості трішки підшкрябувало. Значить, так ми причини, ну, воно не, не постійно було, але там моментами, де десь так трішки чутно було звук. Розібрали, подивилися, заглянули. Все якби, все нормально. Всі зуби цілі, всі шестерні цілі, нічого якби люфтів ніде немає, все крутиться від руки.
А що воно було, хто зна, значить. Замінили на редукторі підшипники і зібрали назад. Толком нічого таки не побачили. Передивимось заразом щеплення в якому стані, щоб він був повністю у нас готовий вже, готовий вже до оранки. Так що, отак, не відходячи, як я б сказав би, від каси далеко, розібрали, щоб передивитися. Хтось там писав у тіктоці, передній мост ставити. Да, <laughs> тільки передній мост ставиться з цієї сторони, шестерня ж тут стоїть. А тут, тут теж, бачите, така дискотека із цими шлангами. Я скажу так, передній мост повинен бути вже на другому тракторі. А на цьому старичку вже хай, хай стоїть такий, як є. Так що збираємо назад. Зараз будемо скочувати. І будемо якби вже треба затягнути жатку Герінгофа. Треба передивитися, демпфера треба поміняти. Ну, то вже, то вже в наступних відео про жатку розкажемо вам, що і як там. Поки що займаємося орлом.
А сюди ж.
Так, значить, що ми тут робимо? Замінили отам сальник вісімдесят на сто, сто п'ятнадцять на сто п'ять.
сто п'ять.
Поміняли подшипник. Тепер якби все тут гуд. І далі гайкуємо.
Да, гайкувати тут є що.
І шайбу. Оцю ж, да, шайбу підложували.
Куда?
Ну, оце ж тут не така шайба.
Ні, це ми самі робили цю шайбу. Вона є заводська, тільки трошки вона ушенька.
Да, бо із пресом сезон як поробить, то тут немає нікого вдома.
Ну, а це от сезон одробили ось.
Ну да, і нема, все рівненьке.
Нормально. Це кольце багато чого дає.
Так що, хто не ставив чи хто ставив, можете брати на замітку. Або хто ставив, пишіть в коментарях, як у вас взагалі ходить, не ходить.
Кольце можна ставити. Супер.
Да. Особливо, якщо працюєте з пресом. Так. Так. І поїхали. Стой, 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 щось високо там. Чи треба підняти?
Що?
Підняти там треба, не заходить.
Отут, да?
Да.
Грубо.
Так, щось піднімемо.
Чуть-чуть.
Нормально чи що?
Та ще трошки, ще давай.
Я його задирав, поняв.
Угу. Та ще може пару раз.
Ну, побачимо. Щас трошки дай, щоб оце може вскочило впевнено.
Щоб туди зайшло.
Ну да, там побачимо. Не багато.
Так, щас. Подожди, подожди, па. Оп, стоп, там воно вверху треба ще трошки підняти його. Та один чи два рази його крутни.
Це добре. Тут оце ще оце треба. Щось під нього чи підложити, чи воно хай заскакує.
Ага.
Тут може й хватить.
Ну да. А по шліцах там.
А що це тоді отут? Оце.
Ну оце ж я за це й кажу, що треба там два рази підняти може.
Ні-ні-ні. Ну, воно то повинно його само приподняти, звісно. А ну давай трошечки. Оп.
Оп, єсть.
Ну давай. Щось. Куди його, чи вниз, чи вверх.
Так. Я думаю, ще вверх треба.
А там піки не видно? Ніде не бачиш коли?
Ось що лежить.
А ну давай.
Всім привіт, наступний день. Значить що, прийшов час навести, провести детейлінг, <laughs> будемо так казати, нашому трактору. Треба, щоб він був чистенький, бо тому що після ремонту, якби воно все таке, все таке трішки воно неакуратне і не дуже гарне. Значить, що ми зараз робимо? Радіатор видули. В принципі, він такий ззаді. Ззаді чистенький, але все рівно зараз що ми, що ми зробимо? Для мийки двигунів, для всього того масла будемо використовувати отакий засіб. Засіб для очистки двигунів К два. Якби ми його використовуємо частенько, досить таки непогано він справляється із своєю задачею. Обмиємо двигун, а потім уже безконтактом е, обмиємо весь трактор.
І зробимо йому красоту. Мийочка у нас старенька така, К три Кьорхер. Вже трішки підношена, але свої задачі якби іще справляється. Тому для К два будемо використовувати такий ручний, ручну помпу. Вже вона пережила, ця помпа. Не розбавляє нічого, тому що там двигун трішки він такий якби замазаний дуже-дуже сильно. Можна було б розбавити, але ні. Будемо чистий концентрат використовувати. Так, скільки нас там уже? Майже півтори літри. Ну, я думаю, для першого разу, для першого нанесення поки що вистачить. Так, ну і звичайно ж не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, адже бу- скоро буде таке цікаве відео, що я думаю, навіть ніхто не здогадається, яке. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Та я вам скажу так, що такого на Ютубі ще точно не було. Так. Що тут наша помпа каже? О, десь приблизно отак. Усі оці місця, де було велике скупчення масла, турбінку там. Зараз ми намочимо, воно трішки постоїть. І потім уже мийкою обоб'ємо його. Я думаю, що неважливо, який трактор, чи Джон Діри, чи Джон Діри ті, чи Фенди, чи ЮМЗи, чи МТЗ, без різниці взагалі, чи Т сорок. Воно все повинно бути наглажене, будемо так казати. <laughs> Досить такий популярний уже став вислів, як на Ютубі і не тільки наглажений. Толян там якийсь сказав, <laughs> от воно, дивлюсь, що багато хто використовує цей вислів. Отак і туди його кругом. Хай воно відмиває від маслюки цієї.
Так, тут аналогічна ситуація. Трішки він грязноватий. І тут чуда, чуда немає. Так, щас. О, отак десь. Бо такий грязнючий вже, що просто. Ну, вже, як бачите, вже він трішки щось стає похоже на двигун. Хоч трішки чистіший. Так, отут тепер ця є кухня. Так, ящик відмить.
Так, значить, К два нанесли, воно трішки постояло. Тепер, не змиваючи К два, прямо на нього наносимо безконтакт. Безконтакт е, теж не розведений, чистий. Чистий, я думаю, для того, що ну, не потрібно його розводити. Це техніка тут дуже багато такої масла, мазути, воно все якби нагари оці. Ми його ніколи не розводимо. Ну і прямо на К два зараз нанесемо і подивимося, який буде з цього результат. Так, а ну пишіть коментарі на вашу думку, для чого це ми його так наглажуємо. Що це буде? Да, треба вже оновляти мийку. Бо вже і шланга слабенька така. Та й сам кьорхер слабуватий вже.
Щось уже і пінник нікудишній. Вже таке ляпає, що аби що-небудь.